Доброго ранку, ми з України. Ми знаходимося на березі річки, яка зветься Десенка. Це якийсь приток чи може старик Дніпра, але дуже давній старик, бо ще за часів великих київських князів Дніпро вже був на тому місці, де він є. Район міста Микільська Слобідка, зона здоров'я так звана. Такий собі укромний куточок. Друга назва цієї річки Чорторий. У мене за спиною новий масив, так звана Русанівська набережна. Ну, ось вид трішечки вище. Рослинність тут у нас, ну, я б не сказав, що дуже різноманітна, але трішки є. Наприклад, жовта кубишка, це можна по квіточку з'ясувати. Є у нас тут якийсь камиш. Я так гадаю, що це клубня камиш. Є тут, ну, мені здається, що це єжеголовік. Десь, якщо я побачу його, як воно там, суцвіття, то буде видно краще, покажу. Ну, дуже багато рязки і дуже багато сальвінії. Є трішечки стрілоліста, доволі багато водяного горіху. Якщо знайду, то потім покажу ще водокрас, а наче оце він. Оце жаб'ячий водокрас. Трішки є. Ось ще він. Ну, я не буду залазити зараз у воду, але там його багато. Це у нас роголісник. Я також не буду пірнати на глибину. На глибині є урють, перистолісник. На тому березі, я вважаю все одно, що це один і той же біотоп. Так от, на тому березі, приблизно ось на тому пляжі, я нещодавно бачив сітняг.
Ну, може, ще щось пропустив. А, і на тому ж березі є рдест пронзьоннолісний. От так. Кілька днів тому знаходив, як же ж вона... А, до речі, згадаю, скажу. Не важно. Ну, оце у нас акваріум підготовлений для запуску. По рибі. З рибою не дуже тут весело. В принципі, тут присутній весь дніпровський київський набір. Тут із хижаків є і щука, трішки є судак, є трішки окуня, лящ, коропа не бачив, не ловив ніколи, устіра, красноперка, верховодка, уклейка. Ну, є бичок отой, ротан головешка. Пару раз знаходив викинуту на берег рибу іглу. Ну, ось, наче все. Так і живем. 10-15 хвилин від хати пляж. Ну що, починаємо збирати. Акваріум кубік, 30 літрів. Ну, що зберемо, то подивимось, що вийде. Згадав, яку травинку я бачив, то що не міг згадати. Наяс Маріна. Ну, не дуже часто, але він у нас є. О, а ось у нас йожики від їжеголовіка. А ось ще. Це у нас такий їжеголовік. Ото добре. Да, забувся, до речі, з приводу риби в акваріум. Я не буду ловити вудкою рибу, щоб її потім калічно з порваними губами гачком відпускати обратно. Там десь під берегом багато плаває якогось малька, чи то уклейка, чи то верхівка, бог його зна що там. Наловимо сачком, роздивимось, якщо можна, пустимо в акваріум, ну а потім випустимо обратно у природу. Ну ось він, Наяс Маріна, ось він, роголісник з рязкою. Ось ще якась нитка, швидше за все, якась спірогіра.
Ну, тепер наче все. Давай. Ну, трішечки наберемо ґрунта прямо з берега. Тут доволі багато ілу. Ну, будемо зараз промивати, води багато. Вирівнюємо ґрунта. Не дуже буде багато, бо акваріум невеликий, треба, щоб щось хоч було видно. Ну, трішки повисаджуємо рослини. Одразу скажу, що висаджувати будемо на сухий метод, як роблять скейпери нормальні. Нам же ж треба красиво зробити, щоб воно було з якоюсь композицією. До речі, згадав, як називається отой наяс Маріна, і я навіть його тут знайшов. Ось оце наяс Маріна, який також тут водиться, але я його використовувати не буду, тому відпускаю на волю. З сторони ми висаджуємо камыш. Я, кстати, забыл сказать, что здесь вот кишеголовик. Ну, мы же по старой голландской привычке растения группами делаем. Биотоп, не биотоп, а правила соблюдай. Ну, вже потрошечку будемо заливати водичку. До речі, параметри води у нас. Карбонатна жорсткість десь 6-7 від сезону, від часу доби. Загальна жорсткість 10-12, pH 7,2-7,4. Ну, температура сьогодні 22 градуси згідно гідрометцентру. Заливаємось. Ну що, якась промежуточна стадія готовності. Нагадую, справа рослинність, зліва рослинність, якісь кубишки по центру, далі горіхи, чиста вода і той берег. Що ми маємо? Справа рослинність, зліва рослинність. Ну, на дні, естественно, рослинність. Роль кубишок грає у нас сальвінія. Роль горіха водного грає водний горіх. Ну, далі вільна вода. Роль того берега потім буде грати фон. Ось воно отак от, наче виглядає о. Оце воно. Схоже? Ну, мені здається, що схоже. І головне, все аутентично. І рослини, і вода, і ґрунт, і все. Ну і риба ще буде.
Пішли за рибою.
Ну і перед тим, як клеїти фона, трішечки похвастаюсь. Це біотоп. Ґрунт з водойми, вода з водойми. Дивіться, хлопці, яке воно прозоре. Ось таке о. Нічого так, я собою задоволений.
Ну, фон поклеил. Огромное спасибо Черепахину Дмитрию, он же Митрич небезызвестный, за то, что он мне подарил такую инновационную технологию поклейки фона.
Немножко наловил рыбу, как я и обещал. Не буду я ловить на крючок. Сейчас мы ее посадим в аквариум, отфотографируем и выпустим на волю. Що це за риба? Здається мені, що оце з чорною спинкою, це верхівка, верховодка. А оці, о, може це і чехонь, бо така в нього морда наверх. Ну, я б сказав так, що або це чехонь, або це якась уклейка. А оті маленькі, о, це точно уклейка, ротик посередині. Ну, так воно і буде. Ну що, фон приклеєний. В ролі того берега, ось той берег. В ролі того берега, фото того берега. В ролі тумана у великому шарі води, великий шар води. Наче зверху,
наче зверху. І горіх, і чиста вода, і кубишки, і горіх, і чиста вода, і замість кубишок сальвінія.
Все, випускаємо малька. Рыба. Ух ты, какие красивые. С красными головами. Ну, это уклейка. Это уклейка. Так. А остальные попрятались. Покажись. Ты тоже уклейка.
Ну, то й добре.
Знімаємо ітогове фото.
Ну ось, фотосесія закінчена. Виймаємо рослини.
Ну і поїхали. Сальвінія так поплаває, горіх так поплаває. Ну, оцю красоту треба присадити. Я зовсім, зовсім не певен, що на городському пляжі, на зоні здоров'я, воно це таке повинно бути. Але воно є, і тому вертаємо взад. Все. Ну і треба рибу повернути. Ото одразу видно, що ні акваріумна риба зовсім не вміє від сачка тікати. Іди додому. Все. Зливаємо водичку теж обратно в водойом. Все як згідно малюнку, як кажуть. Це в нас був чистий біотоп, не імітація, як дехто любить, а чистий. Все натюрель. Все. Вельми шановне панство, я вже свій акваріум розібрав і хочу наостанок пару слів, деякі висновки з того, що я сьогодні робив і як я це все бачу. Ну, по-перше, скільки, на мою думку, зміг би прожити цей акваріум, якби він стояв в мене вдома? Ну, я певен, в мене немає сумнівів, що саме в тій конфігурації, що ви його бачили, він проживе, ну, не менш як до середини листопада. Якби я його збирав не наприкінці серпня, а на початку травня, ну, всередині травня, він також би прожив до середини листопада. Чому я з такою впевненістю говорю? Ну, по-перше, тому що я вже не раз, і не два, і не три, багато разів з цього берега брав у свій акваріум і камиш, і єжеголовник, і сальвінію, і водокрас. Ну, все те, що було, стрілоліст не брав, але він теж сагітарія та є сагітарія. От. І це все дуже гарно росло до кінця осені. А далі в них є така сезонність, і вони на зиму засипають. Ну, зрозуміло, що як вони заснули, то я вже їх з акваріума виймаю. Чому я певен, що воно не виросте отакого от розміру?
Ну, тому що я трішечки вмію регулювати швидкість росту рослин за допомогою світла та добрив. Ну, як і всі, мабуть. Що стосується риби, тут трішечки складніше, але я теж певен, що щонайменш півроку, а може і рік, ця риба в мене би прожила. Чому? Ну, тому що я живу десь в 100 метрах від цього берега, і робити підміни їх рідною водою для мене зовсім не важко. Акваріум невеликий, ведро на тиждень, без питань. От. Якщо це верхівка, якщо це уклейка, то десь за рік вона виростає, ну, вдвічі. Там в мене було 5 невеличких рибок. О, там, до речі, було видно менші ті цьогорічні, крупніші це тогорічні. Так що аж ніяк вона би не переросла. Підмінами я би все зрегулював. Холодну водичку теж можна додавати, кулера ставити і таке інше. Тобто за життєздатність акваріума я зовсім не переживаю. За що я переживаю? Чому би я його ні в якому разі додому би собі не брав? Я дуже категорично проти того, щоб забирати гідробіонтів із природи. Це колись я їх забирав. В мене колись вони росли. Зараз вже багато років я з природи нічого не беру. Більш того, я навіть не купляю рослини і рибу дикарів. Ладно, коли вони вже розводні, ладно, це свійські тварини, свійські рослини, то можна. А коли воно з дикої природи, я категоричний супротивник цього, я їх не беру, тому цей акваріум я би, мабуть, вдома би не хотів. Чи міг би я імітацію біотопа зробити? Ну, мабуть, міг, але це не цікаво. Цікаво справжній біотоп. І дякую вам величезне за цю ідею, за цей драйв, що ми можемо потренуватися на природі, на свіжому повітрі, зробити справжній біотоп, все повернути у природу і нікому не шкодити. Ще раз дякую величезне.